Привіт всім! Мене звати Владислав Жилюк, я учень ВПУ 20 ІР. З дитинства мене вчили берегти природу. Але моя справжня екоподорож почалася, коли я зрозумів, як мої дії впливають на нашу планету. Моя проста звичка – сортування сміття. Щодня я розділяю папір, пластик, скло та органічні відходи. У нашому гуртожитку є спеціальні контейнери, і я завжди нагадую друзям, щоб вони ними користувалися. Це зменшує кількість сміття та сприяє переробці, зберігаючи ресурси нашої планети. Я також уникаю одноразового пластику. Ношу з собою багаторазову пляшку для води та контейнер для їжі на пари та зустрічі з друзями. Це зручно та екологічно. Ці маленькі дії можуть мати велике значення, якщо ми будемо робити їх постійно. Сподіваюся, моя екозвичка надихне інших студентів Миколаєва та всієї України приєднатися до збереження нашої планети. Разом ми можемо змінити світ на краще.